Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні у нас на продажі Volkswagen B6 2008 року, оснащений 1,9 дизельним двигуном, 300 тисяч ріднього пробігу, заведений двигун, не димить, не коптить, двигун сухий, ніде нічого не капає. Протитуманні фари, хром-пакет, чорний колір. Автомобіль в рідній фарбі, там незначні підкраси є. Показую стан передньої гуми, задньої гуми, тобто гума в чудовому стані. Автомобіль рівний, можна сказати, що в рідній фарбі. Зверху релінги, полочка, все повністю на місці. Заведений двигун, екологія також на місці. Комфортно сидіти як і ззаді. Подивіться, який салон збережений. Підйомники передні та задні, електросидіння, мікроліфт сидінь, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль і 300 тисяч ріднього нескрученого пробігу. Вартість автомобіля складає 7 тисяч. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22, 2008 рік. Є також з 2-літровим дизельним двигуном. Телефонуйте, будете задоволені покупкою.